В'яжемо гачок з петелькою для ловлі лосося. В'яжу на прикладі ось такого гачка і ось такого флюра. Дуже часто ними користуємось. Перший крок: проселяємо кінець флюрокарбона з внутрішньої сторони гачка та фіксуємо його ось тут, оцей кінчик. Ось так. Обмотуємо 1, 2, 7 разів. 3, 4, 5, 6, 7. Далі фіксуємо пальцем флюрокарбон внизу мізинчиком, ось тут, отак фіксуємо. І проселяємо інший кінець флюрокарбона, тепер вже з зовнішньої сторони гачка, ось тут. Та фіксуємо його цими самими пальчиками, де ми фіксували самий перший кінчик цього флюрокарбону. Ось так у нас це виглядає. А тепер мізинцем, яким ми тримали флюрокарбон знизу, далі обмотуємо 7 разів поверха цього кінчика, другого, який ми зафіксували. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все. Знову тримаємо мізинчиками внизу цей флюрокарбон і виводимо тепер цей кінчик, який ми завели ззовні, виводимо його, розправляємо флюрокарбон, щоб він у нас не запутувався, не робилась ніяка борода. І ось так помаленьку плавно виводимо. В кінці можна змочити. Цінність такої зав'язки гачка полягає в тому, що є ось тут така петелечка, і сюди ти можеш помістити мішочок з ікрою, наприклад, або якусь тряпочку, і ось так ефективно ловити лосося. Вподобайка з тебе, дружок.